Доброго дня! Мене звати Надія Бігун, я заступниця міністра економіки, і серед напрямків, за які я відповідаю, основний напрямок – це публічні закупівлі. Та зараз, насправді, це тема номер один, як ми будемо відбудовувати Україну, і навколо цієї теми є багато дискусій. Я персонально впевнена в тому, що а, саме закупівельники а, і то, наскільки ми ефективно проводимо закупівлі, є е, ну, прямим фактором, який впливатиме на те, яка Україна у нас буде завтра. Тому що насправді задача наша не просто відбудувати зруйновані будинки, дороги, мости, міста навіть. Да? Наша задача побудувати ще кращу країну і зробити так, аби Україна майбутнього була а, місцем, де хочеться жити, де хочуть жити наші діти, і місцем, яким ми будемо пишатися, так як зараз ми пишаємося нашими захисниками. Тому від професіоналізації, від того, наскільки ця функція закупівель буде професійно виконуватися, дуже багато залежить. Звісно, що особливий фокус є на те, аби витрачати гроші більш ефективно і застосовувати, ну, різні інструменти, які у нас є. Хочу наголосити, що от прямо зараз ми з колегами пілотуємо закупівлі, які враховують вартість життєвого циклу. Це такий тренд світовий. В світі всі складні предмети закупівлі, там, де є витрати на етапах, коли цей предмет закупівлі використовується, всі такі закупівлі відбуваються з урахуванням вартості життєвого циклу. У нас в Україні практика ця нова, ми зараз робимо пілоти, будемо масштабувати ці пілоти. І я хочу закликати закупівельників, бізнес закликати, аби ви також пробували нові сучасні підходи в закупівлях, намагалися враховувати вартість життєвого циклу, екологічні стандарти, для того, щоб результат закупівель був таким, за яким можна пишатися. Дякую за увагу.